Ну, з приводу траси дійсно інформація відповідає дійсності. Є офіційне попередження, щоб уникнути відповідного ураження російськими FPV-дронами, причому працюють дронами на оптоволокні, просять відповідно унеможливити характер пересування цієї траси, траса Херсон-Миколаїв. Ця інформація відповідає дійсності. Причому зауважте, шановні телеглядачі, знову на цьому напрямку різко зросла кількість обстрілів як Херсона, так і інших населених пунктів. Чому? Відповідаю на питання. Росіяни намагаються знов-таки показати, здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво, показати, що Херсонську область вони розглядають як повністю у складі Російської Федерації, включно з обласним центром. Тобто позиція росіян, те, що ці області включені до складу РФ, а Конституцію міняти не можна. Але росіяни прекрасно розуміють, що проведення широкомасштабної десантної операції із захопленням Херсона неможливо. Ширина Дніпра в деяких ділянках доходить до 1 кілометра. Немає достатньої кількості плавзасобів у росіян, плюс, відповідно, українська сторона контролює будь-яке переміщення окупантів. Правий берег, який ми контролюємо, він вище географічно, ніж лівий, який тимчасово окупований росіянами. Плюс там досить потужне групування українських військ, це і ствольна і реактивна артилерія, плюс FPV-шками ми працюємо. А характер місцевості – це плоска рівнина, тобто провести прихований характер передислокації особового складу техніки неможливо. Наразі окупанти намагаються активізувати бої на островах Дельті Дніпра і поблизу Антонівського мосту. Але ще раз підкреслю, даних, які би свідчили про накопичення відповідно плавзасобів і передислокацію особового складу для проведення широкомасштабної десантної операції, немає. Тому і відповідна тактика терору проти цивільного населення. В першу чергу це обстрілу мікрорайону Корабел. Ви пам'ятаєте, та знову істерика була в ЗМІ з приводу можливості десантної операції, захоплення острова та тощо. Ця інформація знов-таки поширювалася і західними ЗМІ, і корисними українськими ідіотами у вигляді так званих експертів. Пройшов тиждень, бачимо, що активізації росіян в моменті проведення десантних операцій немає. Тому, ну, ще раз підкреслюю, це один з елементів інформаційної війни Російської Федерації. От таким чином створити напругу серед українців Херсонщини з метою, знов-таки, недовіри до дій центральних місцевих органів влади, ну і, відповідно, штучний хаос і паніка серед місцевого населення.